Рада привітати вас, любі друзі, на моєму каналі Аніма Таро. Я Наталія Ерліх, і сьогодні ми будемо з вами працювати. Ми будемо сьогодні знімати крадник через сіль. І сьогодні особлива ніч, новорічна ніч, коли всі енергії, всі сили набувають особистого сенсу, вони посилені, вони більш дійсні, і ми маємо можливість зняти з себе за допомогою білої магії те, що заважає жити, працювати, реалізовувати себе в житті. Крадник – то є дуже погана річ через те, що вони, крадники, дуже негативно впливають на наше життя. Крадники завжди робляться через заздрість, тому що люди, на жаль, такі істоти, які заздрять. Ми нічого з цим не можемо зробити. Неможливо назавжди, наприклад, захистити себе від заздрощів. Це неможливо. Ми не можемо ніяким чином вплинути на іншу людину і, наприклад, через силу якось вимусити її не заздрити тієї людини, яка може бути в чомусь успішною. Тобто крадник – це коли хтось бажає мати те, що маєте саме ви. Крадник – то коли людина не просто бажає взяти ваше, присвоїти цю річ або якісь ваші властивості, особливості характеру, зовнішності, наприклад, собі. А людина це робить. Саме такий, знаєте, простий варіант, коли це крадник робиться, це коли людина каже словами, вона виражає через слово вербально своє бажання забрати щось у вас. Коли так нібито шуткує подруга або там якась людина поруч з вами, каже, давай мені, та краще мені віддай. Або ви можете ненароком, так знаєте, сказати, промовити самі, та забирай, мені не потрібно, там здоров'я так віддати, наприклад, або там щось таке. Але набагато частіше, коли людина не промовляє своє бажання, вона, так знаєте, здебільшує це бажання володіти тим, чим володієте ви.
Хто більш за все, скажімо так, може попадає під те, що в нього вкрадають, то людина успішна. Якщо ви в чомусь маєте якісь певні успіхи, то будьте впевнені, що людина завжди прийде і буде, ну, не обов'язково, що це завтра відбудеться, але тим не менш це відбудеться. Людина прийде до вас і скаже: мені це потрібно, я теж хочу це мати. І я, як людина, яка багато часу від свого життя була оточена, на жаль, такими людьми, я знаю, про що кажу, бо багато хто дивиться на успіхи інших, і вона теж прагне до цього. Особливо, якщо ти успішна, якщо в тебе щось виходить. Наприклад, ти гарно танцюєш, гарно малюєш, ти щось класно робиш своїми руками, то людина починає красти в тебе. Що вона вкрадає? Вона починає повторювати за тобою. Вона повторює за тобою те, що ти робиш. Вона може взяти, наприклад, твої роботи, які ти сама вишиваєш, або там щось складаєш з бісеру, або що-небудь робиш, і починає робити те саме. І таким чином вона вкрадає твою вдачу. Таких людей неможливо проконтролювати, тому що ви не завжди можете навіть знати, що то відбувається. Подруга може вкрасти таким чином вашу вроду. Вона може заздрити, вважати вас красивішою, ніж вона сама. Подруга може вкрасти в вас ваше кохання, вкрасти успіх в вашому шлюбі, вдачу, що завгодно. І сьогодні я хочу зробити обряд для всіх українців, які могли стати жертвою крадника. Я дуже вдячна вам за те, що ви дивитеся мій канал. Я дуже вдячна вам за те, що ви залишаєтеся зі мною. Якщо ви новенька або новенький гість мого каналу, підписуйтесь та давайте працювати, давайте разом створювати білу, чисту, чесну магію. Зараз я прошу всіх розслабитися. Ви знаєте, якщо у вас дійсно щось вкрали, якщо ви маєте якусь дійсно проблему, зосередьтеся на неї. Розслабтеся, можна лігти на ліжко, можна прийняти якусь сидячу позу, позицію, але вам потрібно мати не дуже освітлювальне місце, потрібно зробити затишне світло, запалити вогонь свічки і розслабитися. Отже, я починаю.
Силу земну в себе прийняла, сіллю землі стала та до рук моїх попала. Чистити, вичищати ти починаєш, що промовлено мною в себе приймаєш, що вказую та заговорю, з мене знімаєш, як земля в себе вбирає, так і сіль в себе вбирає, все гибле та гниле, що жити заважає, до вручення та навручення мене штовхає, до бідності та злиднів веде, засмуту на мене тягне, тугою мене обрізує, зв'язує, лихо та біди до шляху моє сягне. Ті порчі та закляття, вроду та всю бісову гидоту, що наведено та зроблено словом дурним та злом, навмисно та ненавмисно, від ворога, від друга, сіль Богова в себе вбирає, від порчі та вроків, від призорів та дурних розговорів в себе вбирає, як сіль біс. Мене все сказане та приговорене взяла, так водиці віддала, з рук нічого не взяла, по водиці пустила, нічого не припустила, на зворот все шляхи зачинила, то зняти в сіль поверни, тут мої слова переб'є, як мною сказано, так тому буде, а моє ворожіння від Бога не буде. Амінь. Ти сіль земна, із землі прийшла, силу земну в себе прийняла, сіллю землі стала та до рук моїх попала. Чистити, вичищати ти починаєш, що промовлено мною в себе приймаєш, що вказую та заговорю, з мене знімеш, як земля в себе вбирає, так і сіль в себе вбирає. Все гибле та гниле, що жити заважає, до вручення та навручення мене штовхає, до бідності та злидні веде, засмуту на мене тягне, тугою мене обрізує, зв'язує, лихо та біди до шляху моє сягне, ті порчі та закляття, вроду та всю бісову гидоту, що наведено та зроблено словом дурним та злом, навмисно та ненавмисно, від ворога, від друга, сіль Богова в себе вбирає, від порчі та вроків, від призорів та дурних розговорів в себе вбирає. Як сіль Богова з мене все сказане та приговорене взяла, так водиці віддала, з Нічого не взяла, по водиці пустила, нічого не пропустила, на зворот всі шляхи зачинила. Хто зняти сіль поверне, той мої слова переб'є, як мною сказано, так тому й бути, а моє ворожіння від Бога набути. Амінь. Ти сіль земна, із землі не зійшла, землю себе прийняла, сіллю землі стала, та до рук моїх попала, чисті та вичищати ти починаєш, що промовлено з мене приймаєш, що вказано з мене зіймаєш, як земля в себе збирає, так і сіль в себе вбирає, все гибле та гниле, що жити заважає, до вродження та навродження мене штовхає, до бідності та злидня веде, засмуту на мене тягне, того мене оберізує язою, та біди та шляху мою сягне, ті порчі та закляття та всю бісову гидоту, що наведено та зроблено словом дурним та злобою, навмисно та ненавмисно від ворога, від друга, сіль в себе вбирає, від порчі та вроків, від просорів та дурних розговорів себе вбирає, як сіль Богова в мене все сказане, проговорене взяла, та водиці собі нічого не взяла, по водиці пустила, нічого не пропустила, на зворот всі шляхи зачинила. Хто зняти сіль поверне, той мої слова переб'є, як мною сказано, так тому й бути, моє ворожіння від Бога набути. Амінь. Ти сіль земна, із землі не дійшла, землю себе прийняла, сіль землі стала та до рук мого попала. Чисті та вичищати ти починаєш, що промовлене мною в себе приймаєш, що вказую та заговорю, з мене зіймаєш, як земля в себе вбирає, так сіль в себе вбирає. Все гибле та гниле, що жити заважає, до вродження та навродження мене штовхає, до бідності та злидні веде, засмуту на мене тягне, того мене оберізує, з язою та біди та шляху мою сягне. Ті порчі та закляття на вроду та всю бісову гидоту, що наведено та зроблено словом дурним та злобою, навмисно та ненавмисно від ворога, від друга. Сіль Богова в себе вбирає, від порчі та вроків, від просорів та дурних розговорів себе вбирає, як сіль Богова. З мене все сказане та проговорене взяла, та водиці віддала, собі нічого не взяла, по водиці пустила, нічого не пропустила, на зворот всі шляхи зачинила. Хто зняти сіль поверне, той мої слова переб'є, як мною сказано, так тому й бути, моє ворожіння.
Від Бога не бути. Амінь. Ти сіль земна із землі надійшла, силу земну себе прийняла, сіль у землі стала, та до рук моїх попала, чистити та вичищати ти починаєш, що промовлене мною в себе приймаєш, що вказу та заговорів від мене знімаєш. Як земля в себе вбирає, так і сіль в себе вбирає, всі вибитане, що жити заважає, до вручення та навручення мене штовхає, до бідності та злидні веде, засмуту на мене тягне, тому мене оперізує, зв'язує, лихо та біди та шляху мого сягне. Ті порчі та закляття навроту та всю бісову гидоту, що наведено та зроблено словом дурним та злобою, навмисно та ненавмисно від ворога та від друга, сіль Богова в себе вбирає, від порчі та вроків, від призорів та дурних розговорів себе вбирає, як сіль Богова в мене все сказане та приговорене взяла, так водиця віддала собі, нічого не взяла, по водиці пустила, нічого не пропустила, на звороті шляхи зачинила, хто зняти сіль поверне, той мої слова переб'є. Як мною сказано, так тому й бути, моє ворожіння від Бога не бути. Амінь. Ти сіль земна із землі надійшла, силу земну себе прийняла, сіль у землі стала, да до рук моїх попала, чистити та вичищати ти починаєш, що промовлене мною в себе приймаєш, що вказу та заговорю знімаєш, як земля в себе вбирає, так і сіль в себе вбирає, все випитане, що жити заважає, до вручення та навручення мене штовхає, до бідності та злидні веде, засмуту на мене тягне, то мене оперізує, зв'язує, лихо та біди до шляху мого сягне, ті порчі та закляття, навроту та всю бісову гидоту, що наведено та зроблено словом дурним та злобою, від ворога, від друга, сіль Богова в себе вбирає, від порчі та вроків, від призорів та дурних розговорів себе вбирає, як сіль Богова з мене все сказане та приговорене взяла, та водиці віддала собі, нічого не взяла, по водиці пустила, з мене все сказане та приговорене взяла, та водиці віддала собі, нічого не взяла, по водиці пустила, нічого не пропустила, на звороті всі шляхи зачинила, хтось зняти всі поверне, то слова переб'є, як сказано, так тому й бути, моє ворожіння від Бога не бути. Амінь. Ти сіль земна із землі надійшла, силу земну себе прийняла, сіль землі стала, та до рук моїх попала, чистити та вичищати ти починаєш, ти промовлене мною в себе приймаєш, що вказу та заговорів мене знімаєш, як земля в себе вбирає, та й сіль в себе вбирає. Все відметане, що жити заважає, до вручення та навручення мене штовхає, до бідності та злидні веде, засмуту на мене тягне.
Порчити закляття, не та чи від свою доту, що наведено та зроблено словом дурним та злобою, навмисно та ненавмисно від ворога від друга. Сім Бога з мене збирає, від порчі та мроки, від прозорів та тінок розговорів себе вбирає. Як сім Бога з мене все сказано, та приговорено взяла, так водиці віддала, собі нічого не взяла. По водиці пустила, нічого не пропустила, на звороті всі шляхи зачинила, хто знято сіль поверне, то мої слова переб'є, як мною сказано, так тому буде моє ворожіння від Бога набуте. Амінь. Ти сіль земна, земля надійшла, силу земну в себе прийняла, сіллю землі стала, до рук моїх попала, чистити, очищати ти починаєш, що промовлено мною себе приймаєш, що вказуєте за з мене знімаєш, що скринок не прибираю, так сіль не прибираю, все відмітаю, що залишу. Що врочення та наврочення мене штовхає, то підносить то зміняє, все змуту на мене тягне, то мене оперісує серце, все тобі до шляху мого сягне. Порчити закляття не бруто, то все високе, то що наведено, то зроблено словом дурним та злобою. Навмисно від ворога, від друга сім Бога в себе вбирає, від порчі та мроків, від прозорів та тонів розговорів себе вбирає. Як сім Бога з мене все сказано, та приговорено взяла, так водиця віддала, собі нічого не взяла. По водиці пустила, нічого не пропустила, на звороті всі шляхи зачинила, хто знято всі поверне, то мої слова переб'є, як мною сказано, так тому й бути, моє ворожіння від Бога набути. Амінь. Якщо ви дивитесь це відео сьогодні, то можна його передивлятися в будь-який день і час після цього. Можна після цього може, знаєте, бути таке відчуття, що ви спати хочете, така слабкість може бути. А може навпаки піти, таке, що енергії багато навпаки піде. І то вже від того, що у вас буде, можна вже робити висновки, чи багато негативу, чи ні. Який був крадник від ворога, від друга, був крадник на що саме. То теж пишіть в коментарях мені, що саме з вами було, як ви відчуваєте себе після цього, як ми почитали. І я нагадую, що якщо у вас дійсно є крадник, то треба, і ви вже впевнені в цьому, то можна це зробити ще додатково індивідуально. Безумовно, це загальне очищення, воно працює, але ви повинні розуміти, що це не індивідуальна робота. Будь-яка магія, вона буде діяти на певну людину окремо, тому що там є багато таких деталей, які ми упускаємо в загальній роботі і які ми обов'язково використовуємо в індивідуальній. Але те, що ми сьогодні з вами зробили, дуже сильно та серйозно змінить ваше життя.
Вже починаючи з нового року, ви маєте можливість почати своє життя з нового листа, набрати нового якогось багаття, да? Багатства, добробуту, вибачте. Що це означає? Якщо щось було вкрадено, якщо у вас щось взяли, чи якось вкрали, зараз ви маєте можливість очиститися від цього, так? І маєте, перебуваючи в такому очищеному стані, перебуваючи з чистою енергією, почати новий рік з чистого листа, почати новий етап, набути ще краще, ще багатше, ще більше. Розумієте, в цьому сила слова, в цьому сила дії. Якщо ви додивилися це відео до кінця, я вибачаюся за спалахи. Зараз я знаходжуся в Іспанії, і тут іспанці дуже поважають Новий рік, вони дуже люблять вибухи, петарди та фейерверки. На жаль, вони не розуміють, що багато українців сприймають дуже травматично ці речі через вибухи, через війну. І ми вимушені теж це чути, тому передивіться це відео потім, якщо на даний момент для вас це дуже болісно, я все розумію, але це буде продовжуватися ще 3 дні, а мені потрібно зробити відео, мені потрібно зробити очищення, бо я допомагати потрібно. Я повинна допомагати людям, розумієте? Ось, пишіть в коментарях, я буду дуже вдячна вам за оборотній зв'язок. З Новим роком та нехай все буде добре.